Росія зменшила темпи просування на фронті, зокрема і на Покровському напрямку. Ба більше, ворог змушений відступати. Цим користується ЗСУ. Українські оборонці рванули у наступ. Яка ситуація на фронті зараз? Про це розкажемо вам далі. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Російські війська продовжують спроби оточення Покровська та Мирнограда, атакуючи позиції українських захисників, однак не мають значних успіхів. Про це заявив військовий експерт Владислав Селезньов.
Останнім часом темп просування російської армії дещо знизився, але перша причина всіх цих процесів пов'язана з ефективною оборонною діяльністю українських сил оборони на цій ділянці фронту. Ворог несе настільки непоправні втрати, що не спроможні з попередніми темпами просуватися вперед.
За його словами, про це свідчать темпи просування ворога на фронті. Тепер окупанти можуть протискатися на кілька сотень метрів на добу, що значно менше, ніж кілька тижнів тому.
Ну і ключове, зараз ворог змушений задіяти свої оперативні резерви, ті самі, які він планував задіяти безпосередньо на території Мирнограда і Покровська, але ж змушений раніше задіяти ці ресурси, для того, щоб мати бодай якусь надію на просування навколо цих двох населених пунктів.
Також Селезньов додав, що у ворога спостерігається криза ресурсів для подальшого просування вперед, зумовлена операціями українських оборонців у межах наступальних дій.
Я не ризикував би говорити, що Покровськ чи Мирноград приречені. Навпаки, ефективна бойова робота та наявність ресурсів сил оборони даються взнаки. Ворог зазнає втрати, не має чим похвалитися за останні тижні.
А разом із тим, те, що на деяких ділянках фронту, в тому числі на Покровському відтинку, ворог втрачає ініціативу, підтвердив і співзасновник та аналітик проєкту Deep State Руслан Микула.
Це не означає, що завтра почнеться контрнаступ на Селидове чи на Авдіївку, але загалом це свідчить про те, що наступальний потенціал противника суттєво знизився. І він знизився до того рівня, що на деяких ділянках ворогу доводиться відступати, як це сталося у Піщаному, Даченському, біля Водяного Другого.
Про те, що Покровський напрямок насправді вимотує сили росіян, говорить ще один військовий експерт Роман Світан.
Как только россияне упрутся в районе Покровска в нашу оборону, а мы удержим Курахово, а так оно и случилось, мы их начнем разматывать по Покровскому направлению. Ну, естественно, Покровское направление будет высасывать из россиян все силы, все резервы оно будет у них забирать.
За його словами, така ситуація на лінії фронту зараз цілком прогнозована через низку факторів.
Мы с вами об этом в прошлом году неоднократно говорили. Выйдем в зиму, россияне однозначно успокоятся в продвижении.
Разные факторы. Основной это, конечно, погода. Второй – неправильное, неграмотное расположение российских войск по линии фронта. То есть они создали, с одной стороны, оперативное вклинение, не побеспокоились о флангах.
Зауважмо, що останні місяці окупанти намагаються прорвати оборону на Покровському напрямку. Ця ділянка є однією із найважчих відтинків фронту.
На Покровському напрямку від початку цієї доби противник атакував у районах населених пунктів Водяне Друге, Піщане, Покровськ, Успенівка, Улакле, Тарасівка, Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Котлине, Молодецьке, Удачне, Надежненка, Олексіївка, Дачне та Шевченко. Наші захисники зупинили всі 30 штурмових дій противника. Авіаційних ударів зазнали Покровськ, Гродівка, Звіричі, Леонтовичі та Муравка.
Раніше речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов розповів, що російська армія намагається обійти Покровськ із заходу.
Єдине, у чому вони мають перевагу – піхота. Вони намагаються реалізувати ту єдину перевагу, яку мають, але зазнають дуже великих втрат, і їхнє просування не виглядає настільки загрозливим, як виглядало ще деякий час тому. Хоча, безумовно, тут зберігається загроза, зберігається тиск і дуже велика інтенсивність, але ми фіксуємо те, що ворог зазнає дуже великих втрат на Покровському напрямку.
У свою чергу українські оборонці не лише успішно тримають оборону, але й вдаються до наступальних операцій. Відтак ЗСУ активізували дії на таких напрямках, як Курськ, Торецьк і Покровськ, аби перехопити ініціативу, зміцнити позиції та ускладнити наступ противника.
Твердий захист України поки що тримається, останніми тижнями українські сили навіть розпочали локалізовані контратаки по всій лінії фронту.
Як пише іноземне ЗМІ, головним завданням українців зараз, вочевидь, є змусити РФ розпорошити свої сили і унеможливити її дії в зручному режимі.
Мета полягає в тому, щоб виграти час, ставлячи перед росіянами тактичні дилеми, щоб вони відокремили свої зусилля і не могли виконувати свої атаки в тому темпі, який їм підходить.
А тепер про Курщину. Днями раніше стало відомо про те, що ЗСУ розпочали нову серію механізованих штурмів і просунулися вглиб території ворога.
Геолокаційні кадри, опубліковані 6 лютого, показують, що українські сили нещодавно просунулися на південний захід від Махновки, на південний схід від Суджі та на північ і схід від Черкаської Конопельки вздовж трасою 38К 028 Суджа-Обоянь, захопили Колмаков і Фанасіївку.
Такі дії наших сил на Заході вважають серйозним кроком, який однозначно грає на руку Україні.
Звісно, просування України не є вражаючим, але захоплення двох чи навіть трьох невеликих сіл – Колмакова, Черкаської Конопельки та, можливо, Фанасіївки – полегшує українців на Курській дузі, вирішальному питанні у перспективі майбутніх мирних переговорів з росіянами та американцями.
Сколихнув наступ ЗСУ і самих росіян, які вчергове розслабилися, однак продовжують казати про те, що ворога ефективно ліквідовують.
Угрупуванням військ «Північ» противник був своєчасно виявлений. Підрозділами за підтримці авіації завдається вогневе ураження штурмових груп ЗСУ. Збройні сили Російської Федерації продовжують розгром формувань ЗСУ на території Курської області.
Водночас інформацію про перебіг подій намагалися висвітлювати і деякі російські блогери, підтверджуючи факт захоплення ЗСУ низки населених пунктів на Курщині. Натомість провладні пабліки одразу кинулися спростовувати ці дані, мовляв, ви нічого не знаєте, а лише сієте паніку.
Спеціально для цієї когорти пояснимо, якщо ви на відео побачили, як ворожий солдат вийшов з бронетехніки, що горіла, і забіг у лісосмугу на околицях населеного пункту, який ви змогли визначити з вашого дивану в московській вітальні, це не означає, що ворог захопив те чи інше село.
Тим не менш, телеграм-канал «Суджа Родная» повідомив про важкі бойові дії в регіоні та припустив, що це може бути відважний маневр перед більш масштабним контрнаступом ЗСУ. Також росіяни впевнені, що українські оборонці активізувалися до річниці вторгнення у Курщині. Командир Ахмату Апті Алаудинов спробував виправдати успіхи ЗСУ на Курщині тим, що його спецпризначенці там не стоять.
Опять у наших соседей пошла волна контрнаступления противника. Хочу отметить, что в направлении Черкасской Конопельки, Уланка никогда спецназ Ахмат не стоял. Противник, видать, понял, что на участке, где мы стоим, ему все равно ловить нечего, и пошел, получается, вниз.
Чи справді армія Росії втрачає свою міць? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами понад 360 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.